Щодо приватизації підприємства, чи то концесія, чи то довгострокова оренда, необхідно залучати фінансові ресурси, кредити. Але будь-який приватник, він може залучити сьогодні в світі, в цивілізованому світі, набагато вищий відсоток кредиту для приватника, ніж для комунального підприємства. Той кредитний ресурс, який ми залучаємо, наприклад, з грантом, безкоштовними грошима, які безповоротні фактично, він тільки надається комунальним підприємствам, тільки надається місцевим громадам. Це є державні урядові програми. І якщо ми уявимо, що передати водоканал в приватні руки, то приватник буде залучати кредит під високі відсотки, а відповідно ці відсотки будуть закладені в тариф. І тариф для міста по воді, по теплу може зрости в рази. Тому я вважаю цей шлях неефективним. Він не буде в інтересах житомирян. І відповідно приватизація стратегічних підприємств – це буде ще один мінус для громади, тому що ми втратимо не тільки електроенергію, не тільки газ, як ми втратили, а ми втратимо також і воду, і тепло. Цього допустити неможливо. Для цього в цивілізованих європейських країнах існують саме такі програми підтримки, які ми залучаємо сьогодні в Житомир і захищаємо свої підприємства. Це дуже важливо.